Доброго дня, мене звати Олександр. Сьогодні я б хотів обговорити одне з досить таки часто задаваємих мені питань по теплицям. Це як починати тепличний бізнес, взагалі з чого починати, тому що ось ми хочемо, є у нас земля, є у нас можливості і все інше, з чого починати? Треба розуміти, що комерційний формат теплиці, да, яка дозволяє щось вирощувати не тільки для себе, а і з можливістю його подальшого комерційного продажу, це теплиці від 100 квадратних метрів. Тобто, якщо у нас є тепличка 100 квадратних метрів, це, наприклад, 5 на 20, то там ми вже можемо виростити не тільки для себе на стіл, але і буде ще й надлишок. Більш ефективніше, якщо є площі, якщо це дозволяє, 100 квадратів – це одна всього сотка, да? Ось, поставити три теплиці по 100 квадратів. Тобто ось якраз початок тепличного бізнесу, рахуйте, це 300 квадратних метрів, це теплички. Чому я рекомендую поставити, наприклад, три теплиці, а не одну, наприклад, на 300 квадратних метрів? По-перше, у нас є три теплиці. Ми садимо різні рослини. Тобто в першій томати, в другій, наприклад, огірки і в третій салати, зелень. Всі ці три теплиці працюють, і ми знаємо і вчимося, наприклад, перший, другий сезон ми вчимося, як вирощувати в цій теплиці. Тобто на старті, на невеличких об'ємах, ціна помилок досить приємлема для навчання, скажімо так. Тому що якщо у нас буде, наприклад, не 100 квадратів, а 1000 квадратів, і якщо ми втратимо врожай на 1000 квадратів, то це буде набагато болюче. Ось. Тому 100 квадратів ми починаємо, вчимося, розбираємо. Наступний крок я би зробив, щоб в кожній теплиці поставити опалення. Тобто опалення може найдешевше, тобто це починаючи від буржуйок. Ми, до речі, розробили досить ефективні повітряні булер'яни, які мають примусове охолодження, за рахунок чого теплиця максимально ефективно прогрівається за рахунок нагріву повітря. Є цілий ряд різної потужності для різних розмірів. І це найдешевший старт по опаленню для теплиці, тому що ефективний обігрів в декілька разів ефективніший, ніж звичайна буржуйка, за рахунок того, що йде примусове переміщення повітря по всій теплиці. Ось. І модель економічна з високим ККД по порівнянні з звичайною буржуйкою, тому що декілька камер прогорання, є регулювання і все це працює. Поставити опалення і збільшити сезон використання теплиці. В чому є нюанс? Що якщо у нас звичайна теплиця без опалення, з цих теплиць, наприклад, 90% закритого ґрунту. І конкуренція дуже висока, і продукція, що ви отримуєте, з одного боку тут низька собівартість вирощування, тому що ви витрачаєте лише там на добрива, на обслуговування, да, тобто мінімальні затрати, але і продукція в цей час має досить низьку ціну, тому що висока конкуренція, низька ціна. Якщо ми додатково включаємо опалення, то ми з одного боку збільшуємо собівартість, але з іншого боку у нас значно в 10 разів, наприклад, менша конкуренція за звичайними тунельними теплицями. Другий фактор, що досить цікавий, це те, що ми використовуємо теплицю, якщо ми беремо звичайний сезон, там 6 місяців, да, те, що можна використовувати без опалення, то коли ми додаємо опалення, ми вже використовуємо вже 9 місяців, тому що ми можемо з березня вже спокійно запускати теплицю, там вирощувати і до самого листопаду дотягувати. Це, в принципі, наступний крок, тому що тут ми навчаємось працювати як в теплий період року, скидувати перегрів, боротися з високою вологістю, так і далі вже коли у нас є опалення, тут ми теж всі ці нюанси розглядаємо, і коли ми можемо в першому сезоні без опалення отримати гарний врожай, в другому сезоні, коли ми використовуємо опалення, отримати теж прибуток, скажімо так, ось. І тоді ми можемо далі масштабуватися, збільшувати площі теплиці, переходити до більш ефективніших систем опалення, тобто які, можливо, з високим рівнем автоматизації, можна все це зараз це доступні і перевірені, скажімо так, технології. Ось. І це вже наступний крок, да, переходити вже від 300 квадратних метрів до, наприклад, поставити вже 3 теплиці по 500 квадратних метрів і вже мати, наприклад, вже 1500 квадратних метрів. Треба розуміти, що, наприклад, 100 квадратних метрів ви будете мати, скоріш всього, лише додатковий заробіток на теплиці, але вона вас повністю не забезпечить. Хоча були випадки свого часу, ми ставили, наприклад, це була теплиця 5 на 20, ці теплиці вирощували лук на перо. І ми першу поставили у вересні, другу в жовтні і третю в листопаді. І коли я запитував і заходив в ці теплиці, мені показували, що як працює, то ось за місяць вони заробляли стільки, що це дозволяло їм купити нову теплицю. Але тут треба розуміти, що, як кажуть, не завжди так фартить, тому що в даному випадку вони впіймали сезон, тому що, наприклад, дуже велика ймовірність. Я спілкувався з тепличниками, які, ну, не наступний сезон, але на якийсь, вони просто-напросто лук-перо викидували, тому що вартість продати його було нижче, ніж собівартість того, що вони затратили на вирощування. Тобто ось в такий сезон високий люди поймали надприбуток, і всі інші про це отримали інформацію, і на наступний рік Всі кинулись вирощувати лук-перо. Відповідно, був надлишок, надлишок вбив ціну. І як результат ціна впала, да, прибутки впали у всіх. Ну, хтось на цьому, як кажуть, і прогорів. Да, ось. Тому для чого, наприклад, ще ми говорили, що декілька теплиць ось ставити і вирощувати декілька культур. Тому що на деякі можуть попасти в мінус, перенасичення конкуренції, а деякі можуть бути в доброму плюсі. 300-500 квадратів – це для сім'ї, в принципі, досить непоганий прибуток для одної родини, скажімо. І вже від 1000 до 3000 – це повністю забезпечення родини роботою та прибутком цими теплицями. Велика родина може працювати і може заробляти це 6 теплиць по 10 на 50, ну це нормальна кількість. Ну, тому що, наприклад, одна теплиця 10 на 50 в сезон, ну, наприклад, там, з опаленням там, березень-квітень, вона може давати від 1200-1800 кг з одної теплиці. Тобто деякі з одної теплиці за сезон, за рік набирають там 12-15 тонн огірків, да, ось те, що можна виростити в продуктивній, скажімо, теплиці. Є тепличне господарство, у яких набирається кошик, ну, перелік рослин, які вони вирощуються, приблизно 14 штук. Томати, огірки, перець, салати, різні салати, різні зелень, для того, щоб в залежності від того, на якісь продукцію в наступному сезоні буде висока ціна, на якісь буде низька ціна. Але взагалі буде середня тенденція, і це дозволяє бути постійно в прибутку, скажімо так. Це як багато зараз там інвестують, да, що покупають багато різних акцій різних компаній, і деякі падають, деякі ростуть. Ось, але загальний відсоток там плюсовий, тобто прибутковий. Так і в тепличному напрямку можна вкладувати в декілька рослин, які будуть працювати, вирощуватися і далі продаватися, якісь там в більшій ціні, якісь в меншій, але загальний вихід буде плюсовий. Хтось може вирощувати там 15 кг з метра квадратного там огірків, да, за рахунок не досить ефективного, скажімо так, використання агрономії і всього іншого. Ось є теплиця, посіли, полили, зрошуємо, коли можливість є, там дивимося, що там поки листя не зав'яло, нічого не робимо. А в іншій теплиці з цього самого ж квадрата при ефективній агрономії, фертигації і всього іншого можуть збирати 40-50 кг.
Більше 3000 квадратних метрів – це вже велика площа для теплиць, і це вже промисловий масштаб. І тут, саме ось на цьому моменті, коли ми переходимо, за грань, я би сказав, від 2-3 тисяч квадратних метрів, це формат промисловості, коли можна вже наймати людей, які будуть займатися. Тому що до цього розміру, до цього площаді використання теплиць там 2000 квадратних метрів, наймати окремо агронома, окремо людей – це вже фінансово неоправдано, тому що левова частина прибутку буде з'їдатися на зарплати, і ці люди будуть не повністю завантажені на цих теплицях. Тобто, можливо, вони будуть працювати там півдня, відпрацювали, але зарплати платити треба. Тому формат від 2-3 тисяч квадратних метрів – це вже цікавим для інвестицій. Тобто це вже коли ви можете наймати людей, коли вони там працюють, ви лише контролюєте і далі рахуєте, що і як працює. Про цей напрямок ми розповімо в наступному відео. Якщо це відео набере більше 1000 лайків, ми знімемо про рівень інвестування, як побудувати тепличний комплекс, щоб він працював і на які напрямки треба робити наголос. Ну і з вами був Олександр. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, переходьте на наш сайт Теплиця Київ, вибирайте те, що вам потрібно. Там завжди дуже багато цікавого і корисного. І до нових зустрічей!